Добрий ранок. Продовжуємо з вами працювати. Починаємо наш наступний урок. Кількість задач ми за кадром з вами сверили, і я цей слайд поки що приховала. Все добре, і ми продовжуємо розв'язувати задачі. Зараз, як я вам і обіцяла, у вас буде параграф тридцять три п'ять, і це якраз приклади для розв'язування задач. Ну і чотири задачі. Зараз всі задачі у нас із двадцять четвертого розділу, але зараз домашнє завдання вам дуже должно сподобатися, тому що, в отличие від попередніх, навіть ці п'ять задач, вони такі класні, що вони всі розв'язуються, там з'єднання конденсаторів паралельно, послідовно, ну таке. Тобто ці задачі, мабуть, вам должны дуже сподобатися. Але то, що ми розв'язуємо в класі, вони більш складні задачі. Дата у вас записана, класна робота записана, тому я швидко прогортаю це. І ми продовжуємо з вами обчислювати, розв'язувати задачі. Так, ось така задача. Дивіться, двадцять чотири сорок. У скільки разів зміниться електроємність плоского конденсатора, якщо в нього ввести дві тонкі металеві пластини? Ага, добре, зрозуміло. Дивись рисунок, це дуже класно. Зараз буде вам рисунок. Збірник задач. Це, мабуть, якась сторінка. Який це номер? двадцять чотири сорок. Зараз зробимо ось цей рисунок. О, тепер ви можете дивитися рисунок. Добре. Дивись рисунок, випадок А, тобто ось ця ситуація. І е, як зміниться відповідь, якщо з'єднати ось ці дві внутрішні пластини таким провідничком, як у нас на е, рисунку Б. Ось така ситуація. Давайте будемо розбиратися з цією задачею. Ну, зрозуміло, що я зараз, мабуть, цей рисунок скопіюю на наступний слайд, але вам придеться це рисувати безпосередньо. Ну, ось так, я сподіваюся, що я на цьому рисунку все зможу показати. Але з точки зору того, що нам дано, ми можемо з вами тільки записати, що нам дана якась початкова електроємність, ми через неї будемо все, все порівнювати, ну, тобто дивитися, що у нас відбуватися буде в випадку А і в випадку Б. І е, нам дана відстань D, ну, бачимо, тут D на три, однакова відстань буде. Ось така ситуація. Давайте будемо е, з'ясовувати, чим відрізняються ці два випадки. Добре, ось тут у нас будемо вважати, що нам далі D маленька.
тому що воно є на рисунку. Ну і я буду вважати, що мені далі це, щоб я з цим ж, з, з чим-то могла порівнювати. І нам потрібно знайти електроємність в випадку А і електроємність в випадку Б. Добре, давайте будемо розбиратися, чим відрізняються ось ці дві ситуації. <clears throat> Так, спочатку ви робите заготовки, але будьте уважні, заготовки повинні бути не маленькі. Вам на них дещо показувати. Ну, не так, щоб на всю сторінку, но тим не менше. Я спробую прямо на цих рисунках показувати, бо мені це трохи простіше зробити. Так, ви дописуєте, дорисовуєте, і давайте будемо розбиратися. І так, якщо у нас важливий момент, на що я звертаю вашу увагу ось тут, це ось на ці слова. Ось це раз, ось це два. По-перше, якщо не тонкі, це інша ситуація. Якщо, наприклад, діелектричний, це інша ситуація. Тобто зараз ми розглядаємо саме ось ці дві ситуації, коли тонкі і коли металеві. Добре, поїхали сюди. І так, <clears throat> ну, якщо у нас є, наприклад, ось такий конденсатор, і ми розуміємо, що в даному випадку, ну, наприклад, одна пластина заряджена позитивно, інша заряджена негативно. Зрозуміло, що буде якесь поле у початкового конденсатора. Але потім ми вносимо ось такі тонкі пластини. До чого це приводить, якщо ми внесли ось ці дві пластини? Ну, наприклад, одну внесли, що буде відбуватися?
Мабуть, розділяється поле.
Так, заряд буде розділятися, але ми вважаємо, що відстані майже не, нема. Тобто ось тут буде у нас конденсуватися мінус, тут буде конденсуватися плюс, але е, товщина пластини майже ніяка. Зрозуміло? Що з цієї пластини буде? Ну, те ж саме майже. Тобто теж, теж буде мінус.
А, ну там має бути мінус, але а там плюс.
Добре. Але у нас із плюса виходять лінії, з мінус входять, і якби у нас не було ось цього всього, у нас була б лінія ось така. Зараз у нас що відбувається? У нас буде ось така лінія, потім ось така лінія, а потім ось така лінія. В підсумку, що ми розуміємо з вами?
Що поле не змінилось. Якщо ми складемо ось ці три вектора, ми ось це і і отримаємо. Тобто то, що у нас немає товщини ось цих пластин, доводить до того, що у нас поле не, не змінюється. Але це дуже важливо, якщо пластини провідні і якщо вони тонкі. Ось це ви записуєте пояснення в випадку А. Ось тут ви записуєте, що е, якщо пластини металеві і тонкі, то вони не змінюють поле внутрі конденсатора. Якщо пластини металеві і тонкі, вони не змінюють поле внутрі конденсатора. А якщо це так, то вони не змінюють і електроємність. Тобто в випадку А електроємність буде дорівнювати просто початковій електроємності конденсатора. Ще раз, якщо у нас металеві тонкі пластини, то вони, будучи розташовані внутрі ось цього конденсатора, вони не змінюють його поле. І тому, тому вони не будуть змінювати його електроємність. Тоді не зрозуміло, а що, ну, сподіваюся, що дописали, а що змінюється, якщо ми взяли їх соединили проводом, проводом? Що відбувається, якщо ці дві пластини ми з'єднали провідником?
Між ними має розподілити заряд.
Так, дивіться, давайте я пронумерую. Це буде перша пластина, це буде друга пластина, це буде третя, це буде четверта. Дивіться, якщо ми ось ці дві пластини з'єднали провідником, то це означає, що ми уравняли потенціали цих двох пластин. Ми їх з'єднали провідником, тобто у нас фі два буде дорівнювати фі три. А це означає, що у нас буде яка ситуація? Ось в цьому просторі у нас поля не буде. Ось в цьому просторі. Ось тут. Поля не буде. А тоді що ми отримали?
Ну, що С Б дорівнює Дві третіх С.
Ми отримали систему е, двох конденсаторів. У нас є один конденсатор, і ось послідовно з ним з'єднаний другий конденсатор. У нас є просто два конденсатора. І відстань, ось тут у нас D на три, маленька, ну тут було показано, бачите, D на три. І ось тут D на три. Тобто у нас тепер буде система двох конденсаторів, з'єднаних, з'єднаних послідовно. Тобто в випадку Б, ось тут записуємо, отримали систему двох конденсаторів, з'єднаних послідовно. Що у нас було? Було у нас С дорівнювало епсилон, ну воно одиничка, це нормально, епсилон нульовое, площа S поделить на D. А що у нас стало? Тепер С один буде дорівнювати епсилон, епсилон нульовое S, D на три. Але якщо ми беремо батарею, то у нас конденсатори однакові, і в випадку Б ми будемо отримувати з вами батарею конденсаторів. Два паралельних, однакових, це буде просто С один а, навпіл. Ну і далі я можу тоді вже дописувати, що буде три а, других, а далі епсилон, епсилон нульовое S поділити на D, це буде у нас від е, конденсатора С. Ось така задача. Так, ще раз, якщо ми вносимо пластину тонку металеву, вона не змінює поле. Якщо ми поєднали дві ці пластини провідничком, ми уравняли їх потенціал, і поле внутрі вже ось тут відсутнє. І ми отримали два конденсатора. Ось цей вузенький і ось цей вузенький. І вони між собою з'єднані послідовно. І ми можемо з вами це все, все вже обчислювати. Добре. Так, а є ли в мене якісь коротенькі задачки? Зараз я подивлюсь. Дуже коротеньких я не бачу. Зараз щось зробимо. Давайте ви допишете. А, відповідь я не написала. Добре. Давайте напишемо.
С А у нас дорівнює С, а С Б у нас дорівнює півтора С. Ну, якось так можна вважати. Тобто ось тут у нас нічого не зміниться, а тут збільшиться в півтора е, рази. Добре. Ну, давайте спробуємо ще одну задачу. Або не спробуємо. А, спробуємо. Зараз я розумію, до якої ми дійдемо з вами. Давайте ми ось це приберемо. Тож зараз я тут трохи, трохи, трохи пофіксю. Ось така задача, мабуть, я зараз прямо на нее вийду, так? Так, так. Дивіться. В однорідне електричне поле внесли металеву кулю. Покажіть приблизний е, вигляд силових ліній поля поблизу кулі. Ось така у нас класна задача, і тут давайте будемо намагатися е, нарисувати. Зараз я просто нарисую, а потім я вже покажу рисунок, який я безпосередньо зробила в зошиті і потім перерисувала. Тому що на самом деле, ну, така собі по простоті задача, якщо її по-чесному рисувати. І так, у нас є, ну я буду від руки, зараз від руки рисувати, а не хоче він рисувати чомусь. От серйозно? Ха, забавно. Зараз М. Можна він буде рисувати? Чомусь він не захотів со мною працювати. Захотів. Добре. Ось це у нас а, пластини, я їх дуже далеко одна від одної нарисую. А ось тут у нас по центру буде куля. Ну, давайте кулю я не можу нарисувати так, я все ж таки її нарисую як звичайну фігурку. Ну, щось на кшталт такого, але ми повинні її зробити пустою все ж таки. Не хочу я її робити ось так. О, сложно з ним спорить. Добре, ось таким чином. Ось така ситуація у нас, і ми будемо далі рисувати. Ну, по-перше, я так розумію, ви е, можете здогадатися, що буде, якщо у нас ось ця пластина позитивна, ось ця пластина, наприклад, негативна, що буде відбуватися в кулі? По-перше,
Вони будуть притягуватись.
е, що значить,
Ну, тобто,
у нас є дві пластини, які між, роблять однородне електричне поле. А ми в це поле вносимо ось цю кулю, металеву кулю. Що відбувається в кулі?
Як це називається умними словами? Ну, мабуть, буде розділятися заряди. Якщо це металева куля, то там можуть рухатися електрони. Як вони будуть розташовані? Ну, мене здає, здавалось, ви зовсім не будете зі мною розмовляти сьогодні? Якщо у нас,
Ну, типа, плюсу будет.
вибач, я говорила, тому тебя не, не слышно було.
Ну, ближе к плюсу будут электроны.
Так, електрони будуть зміщуватися, вони будуть ось тут розташовані. Якщо у нас електрони зібралися з цього боку, то зрозуміло, що у нас не вистачає електронів з іншого боку. І тому у нас ось тут буде избыток позитивного заряду. Це не означає, що сюди хтось прибіжав, прибіг. Так не може бути. Бігати можуть тільки електрони. І вони убіжали на лівий бік кулі. Значить, на правому їх не вистачає, тому там избыток позитивного заряда. А не тому, що туди протони перебіжали, як некоторые мені пишуть, не дай Боже. Добре. І якщо я буду рисувати лінію ось з цієї точки до цієї точки, то як буде виглядати ця лінія? Вона буде просто ось така сплошна.
Ну ні.
А як вона буде виглядати?
Вона, вона буде цю кулю, типу. Ой, огибать.
Ну, як вона буде огибати? Вона від плюса до мінусу вийде ось сюди, мабуть.
Ну і потім
А звідси, отсюда сюди дійде. Тобто ось з цієї е, лінії все дуже зрозуміло. Ми тільки що з вами робили це. Якщо ми говоримо про лінії, які дуже далеко розташовані, ну десь там, не знаю, далеко-далеко, вони будуть просто прямі, куля на них не впливає. Але якщо я рисую е, лінії, наприклад, ось із е, цієї точки і хочу е, ось в цю точку перейти. Зрозуміло, що вони повинні до кулі дойти. Але хто пам'ятає, як вони повинні входити в кулю? Під,
Під прямим кутом.
Так, а прям
під прямим кутом. Тобто, коли ми будемо рисувати це, вони виходять звідси під прямим кутом, і сюди вони повинні зайти під прямим кутом. Звідси вони виходять під прямим кутом, і далі вони сюди йдуть ось таким чином. Тобто, якщо я тут буду дорисовувати, то це буде виглядати саме ось таким чином.
От під прямим вийшли і сюди вони пішли. Добре. Якщо я далі беру, ну, зрозуміло, що вони можуть дойти ось сюди, наприклад, ось так. Будемо вважати, що тут вони ще ходять і кудись сюди уходять. А наступна вже у нас не буде доходити, вона буде ізгибатися трохи, але вона не зможе туди зайти і буде якось деформована. Ну і здесь у нас, соответственно, сюди вона ще входить, звідси вона ще виходить. Ну і та, яка ниж, нижче буде вийти, вона буде ізгибатися, яка якось сюди йти. Добре. Це ми нарисували з вами силові лінії, це у нас лінії напруженості. Є, я можу їх підписати. Це ми правильно з вами зробили, вони ходять дуже правильно, але ми пам'ятаємо, що ось тут у нас обов'язково прямий кут. Ну, хоча б в декількох варіантах я це покажу, що це у нас саме прямі кути. Це обов'язкова ситуація. Але нам а, бажано ще з вами розуміти, як будуть розташовані, наприклад, еквіпотенціальні поверхні в цьому випадку. Тобто, якби у нас була просто, був би просто, просто конденсатор, то еквіпотенціальні поверхні, вони би просто співпадали з цими пластинами, і внутрі там вони були б просто такими. А, ви, не, ви не бачите цього. Все добре, навіщо я це нарисувала, не знаю. Якби не було кулі, у нас би просто еквіпотенціальні поверхні були ось такі е, лінії прямі. Якби була просто куля, вони б були е, колами навколо цієї кулі. А зараз як це буде відбуватися? Ну, на поверхні кулі еквіпотенціальна поверх, еквіпотенціальна поверхня буде сама куля. Якщо дуже близько до кулі, то ця еквіпотенціальна поверхня, вона майже буде повторювати, ось так я пунктирчиком нарисую, вона буде майже повторювати форму ось цієї кулі. А по мірі того, як ми будемо віддалятися, еквіпотенціальні поверхні теж будуть, ну, от там вони були б паралельні пластинам, а потім вони будуть трохи ізгибатися, мабуть, деформуватися, намагатися сферу прийняти, але потім вони будуть уходити на нескінченність, знов вони будуть такими самими. Ну і з цього боку, якщо я зможу симетрично нарисувати, щось на кшталт такого. Але в мене навіть ось тут в, чернові, в чернетці получилось більш-менш класно, тому що, ну, якось я намагалась нарисувати. Давайте я знайду, де в мене написано це. Ось тут є в мене рисунок, але він майже не відрізняється від того, що я тільки що для вас нарисувала. Дивіться, в мене був рисунок, але, мабуть, він такий самий з'явився.
Але я там намагалась щось ще додавати. Тому що, якщо ми дивимося на точки, які там написала, то зрозуміло, що вільні електрони у нас будуть зміщатися в бік протилежний напрямку поля. Поверхнева густина заряду, вона буде максимальна за модулем ось в цих крайніх точках, в точках А і в точках С, але вона буде різна за знаком. В точках Б і в точках Д поверхнева густина заряду, вона майже до нуля буде зменшуватися. І якщо ми дивимось дуже великі відстані від цієї кулі, ось десь тут далеко і ось тут далеко, то поле там буде майже однорідним. Воно тут трохи змінює, змінює свій напрямок, а там далеко воно вже не буде. А от поблизу кулі лінії напруженості вони дуже помітно викривляються. І якщо ми бачимо, що вони входять в поверхню кулі, то, як ми домовилися, вони входять і виходять перпендикулярно. Внутрі кулі електричного поля у нас е, немає. А якщо ми е, рисуємо еквіпотенціальні поверхні, то я нагадую, що вони у нас перпендикулярні лініям напруженості. Тобто всі ось ці еквіпотенціальні поверхні, вони перпендикулярні лініям напруженості. Ну і е, еквіпотенціальні поверхні, деякі з них очевидні. Ну, зрозуміло, що поверхня кулі – це еквіпотенціальна поверхня, е, пластини конденсатора – це еквіпотенціальні поверхні, ну а все інше, ось, ну так ми умовно можемо нарисувати. Щось на кшталт такого. Ось такі задачі теж можуть у вас зустрічатися, але це вважається не сама проста задача в плані рисунків, ну такі теж бувають. Добре, давайте зараз, поки я інструкцію розповім, якраз трохи часу пройде і ви будете писати самостійну роботу. Сподіваюся, що ви вже дорисували це все і можемо з вами переходити до роботи. Все, я завершую запис тоді.